Сегодня я буду крутить спин. Мне выпал эпик. Я буду сегодня брать и крутить спин. Я на него столько копив. Погнали. Пожалуйста, хотя бы хоть эпик якийсь ще випаде, я буду в шоке. Погнали, а ну-ка, погнали. Фрагмент бокс. Відкриваємо фрагмент боксик. І випадає нам дев'ята комоночка, да? Пан комоночка. Накаркав, конечно. Тепер їх можна продати за 0,04, конечно. Всі. 0,04, 0.04. Продаємо. 0.04. Всі, просто в мене їх стільки. І ну я просто на оцих фрагментбоксах буду так фармити. І так будемо все продавати. Так мені фігня випала. Кстати, мені якийсь чувак тупо 90 голди подогнав. І ще покупаємо стікер-пак. Конечно, купили, не будемо покупати. Всім дякую за перегляд, всім пока.